Літо, як в воду, заходить у стишений вечір, місто вовтузиться, ніби шукає ключі. Дуже повільно згасають жаринки у печах, ще повільніше стікає бурштин до начинь. Я підбираю півкрильця рудої комахи, сяють у вечірньому сонці його вітражі. Хтось довизбирує зорі з калюж, ніби драхми, хтось об щербаті сходинки ще точить ножі. Що не кажіть, але час у сповільненій млості літнього солоду стишив невпинний галоп. Серпень, як серпик, стинає важкезне колосся, аж упітнів йому чуб та й місячний лоб. Так воно, друзі мої, і отак воріженьки, зносить поволі у осінь, чи хочеш, чи ні. І не затиснеш ні серпня, ні серця у жменьку. Але засмаглий Тарас посміхнувся мені. Що йому наші усі елегійні манери, що йому брязкання зв'язками дум і причин? Рипнуть прочинені лагідним протягом двері, зблиснуть, як крильця комахи, сталеві ключі.